сто шістдесят п'ятий день повномасштабної війни Росії проти України. Сьогодні вночі високоточними ракетами «HIMARS» було нанесене вогневе ураження по пунктах дислокації окупаційних військ на промислових майданчиках в різних районах міста Мелітополя. За попередніми підрахунками знищена значна кількість військової техніки та понад сто російських окупантів. Крім того, окупаційна влада Херсона визнала, що Антонівський міст знову пошкоджено після нічного удару Збройних сил України. Також надходить інформація про вибухи у Олешках, Чорнобаївці та Скадовську. За повідомленнями Генштабу на Харківському напрямку, окупанти вдарили по цивільній інфраструктурі в районах населених пунктів Прудянка, Дементіївка, Питомник, Руська Лозова, Руські та Черкаські Тишки, Старий Салтів та інших. Сили оборони України стримують просування окупантів на Слов'янському напрямку. Противник обстрілював райони Великої Комишувахи, Вірнопілля, Сулигівки, Дібрівного, Грушувахи, Богородичного та Долини. На Краматорському напрямку було відбито спробу просування ворога в районі Верхньокам'янського. Противник зазнав втрат та відійшов. Росіянами було обстріляно райони Краматорська, Сіверська, Серебрянки, Григорівки та Спірного. На Бахмутському напрямку в районах населених пунктів Бахмутське, Бахмут та Яковлівка було знешкоджено розвідувальні групи противника. Ворог намагався вести штурм неподалік Бахмута, Зайцевого, Яковлівки та Вершини. Успіху не мав та був змушений відступати. Росіяни завдали удару в районах населених пунктів Бахмут, Часів Яр, Соледар, Зайцеве, Яковлівка, Білогірка та Бахмутське. На Авдіївському напрямку Сили оборони України стримують спроби просування ворога у напрямках Пісків, Невельського та Авдіївки. Зафіксовано артилерійські обстріли поблизу Авдіївки, Пісків, Красногорівки та Курахового. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник продовжує обстріли військової та цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Новомихайлівка, Костянтинівка, Шевченко, Оріхів, Мала Токмачка, Степове і Полтавка. Противник вів наступ у напрямках Мар'їнки та Шевченко. Українські воїни відкинули росіян назад. На південно-бузькому напрямку основні зусилля противник зосереджує на утриманні позицій і недопущенні просування наших військ. Ворог наносив удари зі ствольної та реактивної артилерії вздовж всієї лінії зіткнення. Завдав авіаудару у районах Ольгиного, Новогригорівки та Андріївки. Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках фронту. Від початку повномасштабного вторгнення силами оборони було умогилено більше сорока двох тисяч особового складу росіян, повідомляє Генштаб України.